Це стосується порушників чоловіків категорії віку вісімнадцять-шістдесят років, які військовозобов'язані і перебувають в розшуку по лінії Т Ц К, скажімо так. Розшук, розшуком займається Національна поліція. Тому, коли такі люди от потрапляють до нас, в будь-якому випадку, наприклад, під час спроби порушення державного кордону, він потрапляє до нас, і ми розуміємо, що він перебуває в розшуку, то тоді він передається співробітникам Національної поліції, а далі в Т Ц К. Є постанова Кабінету міністрів, яка набрала вже чинності, і там в ній саме цей момент прописаний. І ми, ну, взаємодіючи і з Т Ц К, і з поліцією, і маючи доступ до бази даних «Оберіг», ми можемо розуміти, чи перебуває людина в розшуку, чи ні. Порушник залишається порушником в будь-якому випадку, чи перебуває він в розшуку, чи ні. Тобто, якщо він перебуває в розшуку, то це він вже порушує інше законодавство. І за це буде відповідати окремо. А що стосується незаконного перетину або спроби незаконного перетину державного кордону, це правопорушення залишається, ми його припиняємо і складаємо адміністративні матеріали. А далі вже органи судові вирішують, як саме покарати порушника.